Знижки представляють коко знижки травня на таблетки Валеріана Болгарська 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Якщо ти спортсмен, що часто стоїть.
Бери Норматрокс, він порятує.
Головне управління розвідки знову запалює в Криму. В ніч проти 30 травня українські спецпризначенці знову атакували російський Чорноморський флот РФ і знищили одразу два російські катери. Лунали вибухи в Керчі, да настільки потужні, що місцеві навіть подумали, що українці знову підірвали Кримський міст. Було гучно і в Краснодарському краї РФ. Деталі чергової блискучої операції ГУР та як на це реагували рашисти, дивіться за мить. З вами новини TSN.ua і я, Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. А ми переходимо до новин. Хлопці Буданова влаштували велику риболовлю. Як повідомили в ГУР, їхній спецпідрозділ пілотів морських дронів «Магура В5» під назвою «Груп-13» 30 травня вполював одразу два російські катери «Тунець». Те, що ви побачите на відео, яке опублікували розвідники, вас точно вразить. Морські дрони ГУР влаштували у Криму справжню військову виставу. Напевно, такої паніки від окупантів ми вже давно не бачили. Щоб відбити українську атаку, рашисти підняли в небо гвинтокрили К-27, К-29 і Мі-8 та навіть різні літаки, винищувачі Су-27, Су-30, Су-35 та Міг-29, протичовниковий літак-амфібію Б-12 та транспортний Ан-26. На відео видно, як дрони щільно поливають з берега з крупнокаліберних кулеметів та 30-міліметрових гармат, але все летить в молоко. Врешті-решт, один з дронів фіксує свою здобич і, як хижа акула, швидко прямує до нього, до російського швидкісного транспортно-десантного катера КС-701 «Тунець». Вибух був настільки потужним, що не просто знищив один катер, але й той, що стояв поблизу. У ГУР кажуть, що рибалили на тунців у вузькій бухті. Раніше вона вже фігурувала у зведеннях наших захисників. Чули потужні вибухи також в Євпаторії, яка неподалік Чорноморського, але по-справжньому не спалося окупантам у Керчі. Рашисти пишуть, що на них летіли ракети АТАКМС.
Первый раз так сильно страшно стало. Мост цел? Так громыхало, что берут сомнения.
А вибухало над Керчю і правда добряче. Причому, судячи по вибухах і перестрілці, атака, здається, була щільною.
Але вишенькою на торті, як завжди, залишається Кримський міст. Цілком можливо, що саме він був головною ціллю ЗСУ. У Міноборони РФ традиційно б'ють власні уявні рекорди. Кажуть, що збили аж 8 балістичних ракет АТАКМС над Азовським морем, а також стільки ж БПЛА. Утім, не все так у них гладко. По-перше, їм довелося вкотре закривати Кримський міст, а поставлений рашистами так званий міністр транспорту Криму Ніколай Лукашенко заявив про пошкодження двох паромів. Во время отражения вражеской атаки по объектам транспортной инфраструктуры города Керчь от обломков сбитых ракет пострадали два парома – автомобильный и железнодорожный. Повреждено остекление надстроек. Жертв среди моряков и гражданских нет. После оценки повреждений работа паромной переправы будет возобновлена. Варто сказати, що рашисти укріплюють міст як тільки можуть і реально квапляться. Як пише телеграм-канал «Кримський вітер», окупанти збільшують кількість бонових загороджень на підході до мосту. Це такі сітки з плавучими буями, які мають зупинити українські морські дрони. Боновые заграждения у Керченского моста увеличиваются в размерах, сообщает мониторинговая группа «Крымского ветра» со ссылкой на данные спутниковой съемки. Заграждение выросло еще на 200 метров и составляет уже 800 метров. Ранее мы сообщали, что у Керченского моста со стороны Черного моря Россия строит вторую линию боновых заграждений. В этот раз заграждение не из бочек с тросами, которые срывают штормом, а из небольших барж. По мнению оккупантов, это может защитить сооружение от украинских морских дронов. Нагадаю, що в квітні 24-го року видання Guardian з посиланням на своє джерело в ГУРМО писали, що українські розвідники планують знищити Кримський міст вже цього літа. А як думаєте ви, чи можна цю атаку вважати пристрілкою перед чимось значно масштабнішим? Напишіть про це у коментарях. Кримські пабліки також пишуть, що принаймні 4 БПЛА нібито збили над російським півостровом Тамань за Керченською протокою. Як стверджує автор цього відео, там палає НПЗ.
Где?
Вот, вот, кукурузник летит.
Над нами прям. Вон он летит. Все. Сбили. Да.
До того ж, якщо йому вірити, Крим атакували дрони Е-300 Enterprise. Це ті самі чималенькі літачки, що били по заводу шахедів у Татарстані і по НПЗ в Башкірії. Летіли невідомі дрони і далі вглиб Росії. Чули вибухи і у Краснодарському краї РФ. Місцеві чиновники заявляють, що один із дронів пошкодив трансформаторну станцію в Темрюкському районі. Рашисти, утім, припускають, що цілили БПЛА в зовсім інший об'єкт. Целью сегодняшних атак БПЛА самолетного типа в Краснодарском крае был терминал Тамань-Нефтегаз компании «ОТЕКО» в порту Тамани. Налет продолжался с 7:05 до 8:21 утра. Всего сбито 7 дронов, 2 над станцией выше Стеблеевка, 5 над терминалом «ОТЕКО». Все обломки упали на территорию порта. Обошлось без разрушений и жертв. Потужного удару по окупантах, але вже в Донецьку завдали і 29 травня. Відомо, що в результаті прольоту повністю зруйнована будівля Донбасгражданпроєкту. Окупанти заявили, що внаслідок атаки є загиблі, утім нічого конкретного не сказали. Але, послухавши місцевих, одразу зрозуміло, що там не стало багатьох окупантів.
Прикинь, сколько там было вояк.
Ой-ё, так они попали четко.
Это был Хаймерс. Ой, это там люди валяются. Мать моя женщина.
Шо?
Там, фу, там.
Погодьтесь на те, як горять окупанти на українській землі, можна дивитися вічно. Сподіваємось, що сили оборони доберуться до кожного з них і витурять всіх незваних туристів назад до себе на болота. А у мене на цьому все. Ставте вподобайки і коментуйте це відео, якщо ви, як і ми, хочете ще більше бавовни у Криму. Гарного дня, до зустрічі!